Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні ми з вами зробимо відливочку на тему неочікуваних обставин, з якими вас буде стикати доля. Давайте послухаємо, що неочікуваного на вас чекає найближчим часом. Отже, дивіться на водичку, дивіться на вогник свічечки. Одразу свічечка хвилюється. Неочікувані обставини. З чим вас буде стикати доля? Ключики виходять, якісь ключики виливаються. Люди, люди, розмови. Ключі – це можливості ваші, вказує в сторону майбутнього. І ви чіпляєтеся за цю можливість, за ці ключики. Можливість буде поправити фінансове положення через спілкування з людьми, через зустріч з людьми. Якийсь шанс, якась можливість, зустріч з кимось дасть вам право. Це як ключом є, і покращення йде вашої фінансової стабільності. Домовитися, можливо, щось пов'язано з влаштуванням на роботу для когось програється, для когось буде підвищення заробітної плати, але це буде через зустрічі. І цей шанс, ця можливість вам дається долею. Неочікувано. Коли, можливо, на даний момент ви цього не шукали і не чекали цих можливостей, і це дається вам долею. Неочікувано. Що ще? З якоїсь такої тупікової ситуації у вас вийде знайти спосіб обійти гострий кут. Ви довго билися, як наче об стіну, намагалися зруйнувати цю стіну, а тут знаходиться спосіб обійти, залишитися дуже задоволені, будете дивуватися, як ви цього раніше не помічали. Як наче б'єтеся в закриті двері і не можете їх відкрити, а поряд знаходяться двері, які і є входом туди, тільки з іншої сторони. От якийсь такий момент. Ситуація, яка довгий період часу була в застої, в стагнації, і буквально в кроці від вас ось-ось повинна відбутися така подія.
Що у вас в застої, що у вас ніяк не виходить, от стіна, яку ви не можете просто пробити, що б ви не робили. І тут вихід. Вихід, просто потрібно зайти в інші двері. І ці двері також ведуть туди, де ви хочете дійти. Просто ви заходили не з тієї сторони. Будете змінювати плани на майбутнє. Різко будете змінювати плани на майбутнє, причому будете серйозно займатися зміною, і на це будуть впливати дуже світлі події, які програються найближчим часом. Події, які несуть ключові звістки, точніше, не звістки, а перспективні можливості на майбутнє. Це буде все змінюватися, і ви прямо серйозно задумаєтеся про своє майбутнє, сядете і почнете щось записувати по пунктам. Щось із вашим особистим життям буде пов'язано, і дорогою якоюсь дуже важливою. Тут всі моменти одразу. І всі моменти, які є навколо вас, в вашому просторі, будуть розглянуті. І відносини, і дом, і сім'я, і близьке коло спілкування, і близьке оточення ваше, все буде змінюватися. І на це вплинуть якісь світлі події, які програються. Вони як підказка вам, що так буде краще, тому ви і будете змінювати правила, які ви вже прийняли для себе. Щоб дорога була більш світлою, щоб шлях був більш легким, як варіант. Затримується якесь здійснення вашого бажання. Ви чекаєте, що це у вас вийде, можливо, в якийсь термін, можливо, термін був встановлений, і ви чекали, що саме в цей термін, в цю дату ви точно це отримаєте, якесь таке бажане вами здійснення, можливо, щось з документами пов'язано, можливо, якоїсь згоди чекаєте стосовно якихось ваших проєктів, і це пов'язано з роботою. І тут щось, як наче затримається трішечки. Причина все ж таки якась особа, яка впливає на дану ситуацію, не без нього вирішується це питання, і через цю людину вийде затримка. Хоча нічого не заважає в отриманні бажаного, абсолютно нічого. Причиною буде людина, яка якимось чином пов'язана з цією ситуацією. Можливо, від людини залежить отримання бажаного.
Але у вас надія залишиться, і буде вона вас гріти, що не сьогодні, але ви цього дочекаєтеся. Просто це буде трішечки заважати вашим планам, тому що ви очікували в інший момент, в термін визначений, так, у вас були інші плани, закінчити це і починати щось інше. І цей момент трішечки буде вас хвилювати. Хоча це буде, але трішечки згодом. Так, що ще? Чекайте неочікуваної неприємної розмови. Спілкування з людьми, також близькі вам люди, але причина неприємної розмови все ж таки є жінка, яка хоче залишити непомічена в цьому. Вона як замутила, наче воду, а сама відходить в сторону і спостерігає за цією ситуацією зі сторони. Їй цікаво, як все це буде, давка буде в вашу сторону йти, як наче вона проти вас настроїла людей, і тут вони вирішили прояснити відносини, піти на пряму розмову, на прямий діалог з вами. І у всьому цьому ланцюжку, прояснюючи цю ситуацію, вихід йде на жінку, і їй тут буде непереливки, я вам скажу. Стрілочка буде вказувати на неї. Вона хотіла все заплутати, але в неї не вийшло. Провалилася її справа. Через якісь розборки, через прояснення ситуації люди прийдуть на цю розмову, на прояснення ситуації з вами, напряму захочуть з вами поговорити, і тут все це буде вспливати, вся ця кака і весь цей бруд, яким це було зроблено. Щось задумаєте ви, якісь задачі будуть неочікувані для вас, дах будинку випадає, непередбачувані обставини, непередбачувані хлопоти, терміново щось потрібно буде вирішувати, метушитися, будете відкладати якісь свої справи на потім, які планували. Я не думаю, що ці відкладені справи якось можуть вплинути на хід подій. Навпаки, ви прекрасно будете розуміти, що те, що пов'язано з домом, сім'єю, з дахом будинку, якимись домашніми хлопотами, це для вас буде важливішим, тому що вирішив ці питання, Буде продовжуватися дорога, ваша дорога для майбутнього, вона не буде захламлена. Тому такі термінові справи ви будете вирішувати найближчим часом. Якісь зміни будуть відбуватися у спілкуванні з людьми, ви трішечки будете змінювати свою стратегію, ваше відношення до людей, ви будете відсторонюватися трішечки від них. Чомусь ви так вирішите. Більше будете в собі, в своїх задачах, які є у вас, і хлопоти, які на сьогоднішній день є присутні в вашому житті. Розібратися з цим. Нічого не хочете, ніде не хочете, навіть будете відкладати якісь зустрічі, як небажання туди йти, будете мільйон причин знаходити, щоб якось погрузитися в те, щоб побути на самоті. Вам хочеться відпочити, накопичити сили і набратися цих сил. Чомусь до такого висновку ви приходите, таке бажання у вас з'являється, вам просто потрібен відпочинок, ви хочете піти в себе і побути в тиші, трішечки подумати про життя і якось заспокоїтися, відійти від цих всіх хлопот і бути самою собою чи самим собою, знайти цей внутрішній баланс. От до такого рішення ви будете приходити найближчим часом. Так, що ще? Спілкування отут от з чоловіком, щось з минулим пов'язано. Тут у вас чоловік з минулого навідується, дасть про себе знати, щось як наче новина, новина про колишнього. Чи то він сам дасть про себе знати. Дивіться, тут в кожного по-різному буде програватися, щось з дорогою пов'язано. Дорога, колишній і оця новина. Трішечки це буде вас шокувати. Я не скажу, що це вас налякає, але ви будете дивуватися дуже сильно. І це буде хвилювання якесь таке. Так, і тут у вас про якісь серйозні наміри, також чоловік стоїть з іншої сторони, і він хоче пробити. От щось є непробиваєме у відносинах. Якась Знаєте, якась така невидима, як стіна, як перепони. Хоче прояснити якусь ситуацію, пробити її в кінці кінців. І це буде серйозна розмова з вами. Дуже серйозна розмова. Ваші думки прочитати, ваші наміри, ваші бажання, на що ви спираєтеся, до чого ви йдете. І знаєте, тут як наче він хоче запевнитися, заглянути всередину, і, можливо, він знає, можливо, обговорювалася ця ситуація, і ви говорили, наприклад, про свої наміри і плани, але тут буде саме діалог, який буде саме на ваших бажаннях, на ваших намірах, на ваших почуттях. Можливо, ви приховуєте по причині якихось обставин, не бажаєте сьогодні про це говорити. І подивіться, чоловік тут якось на дятла схожий, його клюв, він як наче намагається пробити, які плани ви будуєте в себе в голові, на що ви націлені, які у вас наміри, які мрії у вас на майбутнє, який у вас світ, який ви собі уявляєте в майбутньому. Оце все він хоче дізнатися. І я б сказала, це серйозно, якісь такі серйозні кроки в вашу сторону будуть зроблені цим чоловіком. Прояснити щось для себе, зрозуміти для себе. Не до кінця прояснена ситуація для нього. Не до кінця ясність є. І ці питання, які мучають, дратують людину, такі дрібні питання, хоча я б не сказала, що це дрібні питання, тут дійсно якісь такі серйозні моменти, ключові моменти, тому що це буде змінювати хід подій в майбутньому. І ця його цікавість пробити, дізнатися, стане причиною змін ваших відносин, розумієте? Тут зміни будуть відбуватися, тому що якщо є інтерес, значить не просто так він є. Значить, людина хоче спиратися на те, що йому цікаво, робити якісь висновки і робити подальші кроки, приймати якісь рішення на майбутнє, для того, щоб не сумніватися в тому, чи правильно він робить кроки, чи неправильно. Отут такий момент сьогодні для вас змалювався, і для вас це буде точно неочікуваною подією.
І ще якась жінка спроби буде робити, вона хоче з вами зустрітися. Ви вже якось забули, і ця жінка на даний момент не має ніякої ролі, не грає. Так, вона ваша знайома, ви її знаєте, але тут якась пустота між вами відбувається. І якось думки взагалі про неї не згадували, залишили і забули. У вас інше життя, у вас інші обставини в житті. Вона для вас просто знайома жінка. Але вона буде намагатися дві зустрічі, в неї вийде ці дві зустрічі здійснити. І ці зустрічі, вони вас будуть насторожувати. Оцей діалог, оці розмови, от щось таке. І ті розмови, які вона буде вести, вас будуть насторожувати. Ви будете намагатися віддалитися від цієї людини, але дуже велика цікавість, дуже така настирність в неї буде, яка буде вас заставляти закриватися від цієї людини, абстрагуватися від цієї людини. І хочеться сказати, що настільки вас це зацепить, настільки вас зацікавить, чому це все відбувається, що взагалі відбувається. І навіщо вона знову з'являється і порушує ваш простір. Не нагадувала ж раніше про себе, а тут знову. І тут будуть якісь розмови у вас, ви будете з кимось обговорювати цю тему, і через цей діалог вам прийде та сама інформація, яка вам необхідна. От з кимось ви будете говорити на цю тему, ви будете дивуватися, тому що ця ситуація буде вас хвилювати. Хвилювати, дивувати. І ви з кимось будете розмовляти. І від цієї людини і йде оця саме ключова підказка для вас. І тут ви закриєтеся. Ви зрозумієте і закриєтеся. Через діалог відповісти зможете собі на запитання, чому ця людина так настирно намагається знову порушити ваш простір. І ви заблокуєте цю людину. Такою сьогодні була відливочка для вас. І хочу побажати, щоб сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка. На все добре.